Загинув у свій день народження. У Києві вибухом убило Луана Кінгісеппа, головного підозрюваного у справі вбивства водія BlaBlaCar Тараса Познякова. Це гучна історія чотирирічної давності, коли львів'янин зголосився підвезти до столиці кількох людей і загадково зник. Чи є прогрес у розслідуванні і хто відповість за злочин? Про це Антон Страшко.
Столична дев'ятиповерхівка оточена поліцейськими, вибухотехніками та медиками. У квартирі на четвертому поверсі пролунав вибух. У коридорі оселі правоохоронці знаходять тіло загиблого чоловіка.
Я подумала, что это у кого-то какая-то мебель или сверху, или еще что-то было. Но достаточно громко.
У них там вечно шум какой-то всегда был.
У помешканні поруч із небіжчиком слідчі виявили кілька його паспортів, але із різними іменами та навіть громадянствами, справжнє російське. Як виявилося, загиблого від вибуху Луана Кінгісеппа упродовж 3 років шукали українські поліцейські, Інтерпол. Чоловіка підозрювали у вбивстві львів'янина Тараса Познякова, але пошуки були марними. Мовиться про подію квітня 2016 року, загадкове зникнення 25-річного чоловіка та його автівки. У той день Тарас Позняков поспішав зі Львова до Києва. Востаннє камери спостереження його зафіксували ось на цій заправці. І попри те, що до столиці йому залишалось їхати якихось півгодини, чоловік чомусь звернув з траси і далі рушив селами. Усю дорогу у салоні перебувало двоє попутників – однослуживців, колишніх бійців правого сектору із Закарпаття. Їх Позняков знайшов через інтернет-сервіс. Сільські камери після заправки теж зафіксували авто, але хто за кермом на кадрах уже не видно. Кілька тижнів силовики, волонтери та рідні зниклого прочісували довколишні села та ліси, квадрокоптери, кінологи з собаками. За тиждень у гаражі під Києвом знайшли авто Познякова. Самого хлопця не відшукали і досі. Ймовірно, саме через автівку стався конфлікт. За версією слідства, злочинці наказали Познякову віддати їм машину, той не погодився, у відповідь пролунали постріли. Одного з підозрюваних, Дмитра Голуба, поліцейські затримали за 4 місяці після зникнення хлопця.
Усі ці 3 роки обвинувачений знаходиться в Житомирській установі виправної колонії номер 8. Судові засідання відбуваються без участі обвинуваченого, тільки присутній його захист за ганебну поведінку.
Його, як кажуть слідчі, спільник Луан Кінгісепп увесь цей час був на волі, загинув у свій 28-й день народження в орендованій квартирі. Сусіди твердять, чоловіка тут раніше не бачили.
Я не видела. Я их видела последний раз, вот квартирантов, но я встречалась с женщиной.
За попередньою інформацією, вибух трапився через необережне поводження з невідомим вибуховим пристроєм.
Поруч із рештками вибухівки експерти знайшли важіль від запалу гранати та пасатижі. Як кваліфікувати загибель Кінгісеппа, правоохоронці ще вирішують. Черговий суд над другим і тепер єдиним підозрюваним у цій справі Дмитром Голубом відбудеться 4 квітня у третю річницю зникнення Познякова. Антон Страшко та Євген Соловей, TSN, 1+1.